Друзі, усім привіт-привіт! Вас вітає канал Захоплення МАРІЧКИ. Усім тихого, мирного і благословеного неба. І Божої нам усім благодаті. Так, ми стоїмо біля моєї грядки, там, де я посадила кавуни. Ну, нарешті, друзі, ну нарешті я з вами можу поділитись. <laughs> Я думала, що я вже буду без кавунчиків. Та є красавчики. Гарненький, я думаю, кілограм 5 є. І він не один. Ось одненький. Ось тут два лежить красавчики. Ось ще один красавчик. І зараз покажу. Так, це 4. І зараз вам покажу п'ятого. А ось, друзі, лежить п'ятий карапуз. <laughs> Ось, бачите, як він вже підріс. Ну, той, хто бачив <laughs> цього гарбузика, то скаже: Марічко, так, твої гарбузики вже попідростали. А що я роблю? Я, друзі, акуратно, дуже акуратно, хочу злегка прополоти. Просто повирвати ось цю костереву і все. Отут, в цій ділянці я прорвала. Так, небагато, чуть-чуть, але прорвала. І тому буду акуратно, акуратно. І все, і буде чистенько. І хай наші гарбузики стигнуть. А їм ще... Ой, друзі, ще їм рости де рости. Ще, напевно, буде в цьому році також добрячий велетень. От як я сполю, і ми самого меншого поважимо, і самого більшого покладемо на вагу і подивимось, скільки ж він заважив. А сьогодні в нас є, по-моєму, 26 серпня. А потім, коли я буду його зрізати, щоб посмакувати, тоді побачимо, яка ж його буде вага остаточна. Ну, тепер ставимо паузу. Марічка йде працює, а тоді вертаємось і показую, що я зробила. Що я зробила? Прополола. <laughs> Просто покажу, як виглядає. Чи сильно я щось тут, якоїсь шкоди великої не роблю, чи ні? Я думаю, що ні. І тоді дещо скажу за свої ось ці рослинки, за свої росточки, кавунчики, як я їх вирощувала і чого я більше так робити не буду. Залишайтесь зі мною і через чуть я повернусь. Ну що ж, Попололи. Не дуже довго я полола, так злегка, тому що як такого зілля нібито й не було, друзі. Але, знаєте, трішки напололось все ж таки. І можна було би вже не полоти, це є осіннє зілля, воно б не завадило би дорости нашому кавунчику, та все ж таки хай зілля соки не, <laughs> як то кажуть, не забирає з землі, а хай ростуть наші кавунчики славно. Що я, друзі, вам хотіла сказати? У мене саме ось тут, бачите, тут вже лабузиня, десь там жабка, напевно, стрибає. Тут вже лабузиня починає жовтіти, жовкнути. Може від того, що я тут поливаю лью водичку зі ставка. Водичка є глиняна і може через те. Так, в мене тут росло, хто бачив, хто давно зі мною, я коли сажала, робила рівчика, кидала туди перегній, потім чуть давала нітромофоски, трошки попелу і що я ще давала? І давала зелень, зелену, просто зелену траву рвала. І висаджувала із равлика 5 рослинок. Мене запитували друзі: Марічко, це не загусто буде. Друзі, скажу вам так. Оце, що є, оце лабузиня, це є все лише від двох рослинок. Вони дуже довго стояли на одному місці, потім вони почали рости, але ріст продовжили лише дві рослинки, а три просто засохли і не захотіли рости, і все. Але все ж таки на цьому місці я останнє посадила кавун. Тут йому не місце, тут дуже тверда земля і неродюча. На наступний рік кавунчики я садити буду, тільки не тут. Та все ж таки, друзі, я результатом задоволена, тому що я думала, що взагалі не буде. А ось є 5 кавунів. І доволі є такі непогані кавунчики. Ну, цей самоменший, тоді два ось тих, тоді ось так. І оцей кавунчик на першому місці. Так, ну а тепер все. А тепер будемо важити наші кавуни. Скільки ж вони важать. Правда, всі важити не буду, зважу більшого і найменшого. І зробимо собі висновок. Чи варто садити кавунчики, чи не варто? Я думаю, що варто. Такий красень. <laughs> Красень такий. Дочекалася все ж таки я цього красеня.
Ось, друзі, поставила я свій кавунчик на вагу. Ну, я так зрозуміла, 5,86. Так, ну йому ще рости, де рости. <laughs> А тепер зважимо найменший. Ну, найменший 2,992. <laughs> Ну, нехай ростуть. Так, ну це, напевно, десь, може, майже 4 буде. Ладно, важити не будемо. Будемо важити тоді, коли будемо їсти. А тепер, Марічко, завершуй свою роботу і йди копати картопельку. Ось скільки бур'янів я нарвала. Зараз все це викину курям, хай посмакують. А наші кавунчики нехай славно ростуть. А коли будемо смакувати, друзі, звичайно, я з вами поділюсь. Усім до побачення. Усім тихої, мирної і благословеної нічки, благословеного неба, Божої благодаті, швидкої нам перемоги, друзі. Бережіть себе і своїх найрідніших людей. Усім пока-пока.